У дві тисячі десятому році Чернігів охопила паніка. За одну добу із надзвичайною жорстокістю було убито трьох людей. Їх голови душогуб відокремив від тіла лопатою. Ще одній своїй жертві він відрубав шматок вуха.
Шановні громадяни, до вас звертається міліція Чернігівщини з надзвичайною інформацією. По місту Чернігів пересувається злочинець, вбивця, який протягом останніх годин скоїв три вбивства людей на території міста Чернігова.
Жителів міста попросили подбати про власну безпеку та не виходити на вулицю без нагальної потреби, адже правоохоронці були переконані – убивця психічно хворий і дуже непередбачуваний.
For now, she's a Jane Doe.
двадцятого квітня дві тисячі десятого року близько сімнадцятої тридцять чернігівець Федір Зиненко, паркуючи автівку, звернув увагу на щось червоно-синє, що стирчало із сараю його вісімдесятичотирирічної сусідки Марії Андроник. Він підійшов ближче, щоб розглянути знахідку, і зрозумів, що це ноги, одягнуті у валянки. Вирішивши, що літній жінці стало погано, чоловік увійшов до приміщення, де побачив жахливу картину. Закривавлене та обезголовлене тіло Марії лежало на підлозі. Федір одразу ж викликав правоохоронців. Прибувши на місце події та оглянувши територію, слідчі помітили, що сарай добре прихований від сторонніх очей, тому вони припустили, що убивця, скоріш за усе, місцевий житель, який непогано орієнтується на місцевості. Незабаром службові собаки привели міліціонерів до голови жертви. Вона лежала у яру неподалік від місця злочину. Тіло Марії направили на експертизу, а тим часом надійшло ще одне повідомлення про обезголовлений труп. Того дня сімдесятидворічний Іван Гапшенко порався на дачі і пообіцяв рідним повернутись додому не пізніше вісімнадцятої години. Однак родина так і не дочекалась чоловіка. Його тіло з порубаною та відокремленою головою знайшов онук на задньому подвір'ї дачної ділянки. Оперативники ще навіть не встигли повністю оглянути місце злочину, як отримали сповіщення про третє убивство, скоєне аналогічним способом. Голова жертви була розтрощена та відокремлена від тіла. Труп шістдесятирічної Олени Касаткіної знайшли випадкові перехожі. Жінка лежала на дорозі неподалік від свого будинку. Пізніше її рідні розповіли, що родина святкувала день народження Олениного чоловіка. Вона вийшла з квартири усього лише на кілька хвилин, щоб придбати воду. Мала повернутись на свято, та, на жаль, натрапила на убивцю. Оглянувши тіла, слідство прийшло до висновку, що однакові характерні рани на тілах трьох жертв вказують на те, що знаряддям убивства, ймовірніше за усе, була лопата.
Незабаром ця здогадка підтвердилась, адже того дня одній людині усе ж таки вдалося вижити після зустрічі із нападником та дати свідчення. сорокарічний Валерій Якименко саме повертався з роботи, коли побачив молодика, одягненого у темну куртку. На вигляд йому було близько тридцяти років, у руках він тримав лопату з коротким держаком. Це не здивувало Валерія, адже він жив у районі, де було багато дач, тому чоловік вирішив, що хлопець просто повертається з городу. Однак, коли відстань між ними скоротилась до трьох метрів, невідомий із криком «Чому ти тут ходиш?» підняв лопату та кинувся на Валерія. Йому вдалося ухилитись від удару, однак лопата відокремила частину вуха від голови та зачепила шию. Від болю Валерій почав кричати та впав на землю, але усе ще продовжував ухилятись від ударів. Зрештою нападник, чи то налякавшись гучних криків, чи то побачивши когось, утік. Трохи оговтавшись від пережитого, Валерій дістався свого помешкання та зателефонував у швидку. Його доставили до лікарні та надали допомогу, після чого чоловік звернувся до міліції. Усі убивства та напад на Валерія були скоєні в один день, менш ніж за шість годин. Стало очевидно, містом розгулює маньяк. Усі підрозділи місцевої міліції були підняті по тривозі. Патрулюванням вулиць займалися як правоохоронці, так і небайдужі добровольці. По чернігівському телебаченню транслювали оголошення з проханням бути особливо обережними та пильними, утриматись від пересування безлюдними місцями поодинці та не відпускати дітей гуляти на вулиці без нагляду дорослих. Хоч невідомий переважно і нападав на людей похилого віку, але слідчі були переконані, що він психічно неврівноважений та дуже агресивний. Уже наступного дня, двадцять першого квітня, міліція розпочала співпрацю із вижившим після нападу Валерієм Якименко. В ході слідства також з'ясувалось, що злочинця бачила ще одна жінка неподалік від одного з місць злочину. Вона разом із Валерієм допомогла слідчим скласти дуже детальний фоторобот, і його одразу поширили усі місцеві ЗМІ. За інформацією про розшукуваного навіть була призначена винагорода. До розслідування також був долучений експерт-психіатр. Проводилась перевірка осіб, що стояли на обліку у психлікарнях. Слідчі звернули увагу на п'ятьох людей, чиї вік та прикмети збігались із свідченнями очевидців. Серед них був двадцятидвохрічний місцевий перукар Олександр Сєргов, сусід однієї з жертв. Також було складено приблизний маршрут убивці, який постійно патрулювався. Врешті це й допомогло спіймати маньяка. Один із працівників ем ве ес помітив хлопця, зовнішність якого співпадала із фотороботом. Він блукав неподалік від одного з місць злочину. Підозрюваного затримали. Ним виявився той самий Олександр Сєргов. У дві тисячі шостому році він уже потрапляв у поле зору правоохоронців за незаконне зберігання наркотичних речовин, а у січні дві тисячі десятого року лежав у психлікарні із діагнозом шизофренія. Його виписали після двотижневого курсу лікування.
Було прийнято рішення провести обшук у будинку хлопця. Там знайшли кросівки та одяг. Вони були випрані, однак на них усе одно були помітні сліди крові. До того ж, схожі відбитки кросівок ще раніше виявили на двох місцях злочину. Затриманий спочатку поводився відсторонено, мовчав та дивився у підлогу. Правоохоронці припустили, що він під кайфом, однак лікар спростував це твердження та сказав, що у Сєргова наявні ознаки депресії. Уже незабаром стан хлопця різко змінився. Він впав у істерику та почав плакати, і лише заспокоївшись, зміг розповісти оперативникам свою історію. За його словами, у той день він почув голоси, які наказали йому йти на вулицю та вбивати усіх, хто трапиться на шляху. Олександр так і зробив. двадцять першого квітня у вівторок він прийшов на дачний масив і побачив чоловіка, який порався на городі. Сєргов відібрав у нього лопату і одразу ж почав завдавати удари. Завершивши із першою жертвою, він вирушив до свого власного району і заховався у сараї сусідки. На жаль, жінка саме у той момент вирішила перевірити приміщення, і Олександр напав на неї. Потім він пішов далі по дорозі та зустрів чоловіка, якого вдарив лопатою, але той ухилився, почав кричати, і нападник, злякавшись, утік. Пізніше Сєргов вийшов до іншого приватного сектору, де півтори години просто блукав, а тоді помітив жінку, свою останню жертву. О двадцять другій тридцять, покінчивши із нападами, він викинув лопату, попередньо очистивши її від залишків крові. Тоді пішов додому і почав брати одяг. Валерій Якименко, чоловік, виживший після нападу, пізнав у Олександрі свого кривдника. Тим часом містом почали ширитись чутки про те, що Сєргов був прихильником Гітлера, адже свої злочини скоїв двадцятого квітня, у день народження диктатора. Мовляв, це саме його голос і наказав Олександру вбивати. Однак слідство врешті заперечило цю версію, хоч вона й досі є популярною, коли мова заходить про цю справу. Напередодні суду Сєргова півтора місяці обстежували у Київській психіатричній лікарні імені Павлова. У результаті його діагноз підтвердили. Лікарська комісія визнала чоловіка неосудним, заявивши, що він потребує лікування, адже зовсім не усвідомлював своїх дій у момент нападу. Тим не менш, у таких випадках суд усе одно має відбутись, бо лише згідно із його рішенням можна примусово лікувати людину від психіатричних захворювань. Вже у вересні дві тисячі десятого року у Новозаводському районному суді міста Чернігова розпочався розгляд цієї справи. На відкритому судовому засіданні були присутні батьки убивці, родичі його жертв, а також два десятки журналістів. Чернігівський маніяк ховав обличчя за капюшоном куртки і перебував у клітці, а потім взагалі повернувся спиною до присутніх. Так йому підказав зробити адвокат.
Оголошення вироку тривало близько п'ятдесяти хвилин. Чоловіка справді визнали неосудним та направили на примусове лікування у Дніпропетровську психіатричну лікарню із суворим наглядом. Під час оголошення вироку суддя зачитала шлях чернігівського маньяка і навела свідчення людей, що були знайомі із Олександром та знали про його хворобу, пише Василь Чепурний, головний редактор медіавидання «Сіверщина». Виявляється, чудити він став ще з Нового року. Тоді він почав замикатись у собі. На старий Новий рік прийшов до своєї бабусі засівати і засіяв, не сказавши жодного слова, понад два кілограми зерна. Далі більше. Сєргову чулися голоси, які казали, що його батьки не рідні. Щоб звільнитись від демонів, як він казав, він почав ходити до церкви, став дотримуватись посту, а на голові носив охоронну пов'язку. За день до того, як узяв у руки лопату, він прийшов на кладовище, де почав цілувати у губи зовсім незнайомого покійника, чим викликав жах у родичів померлого. Після суду Олександра відправили до Дніпра. З дві тисячі одинадцятого року він знаходився під суворим спостереженням. Проте у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року комісія лікарів-психіатрів уперше попросила змінити для Олександра примусові заходи медичного характеру на більш м'які. У підготовленому ними висновку було сказано: у результаті медикаментозної терапії у поєднанні із реабілітаційними заходами психічний стан пацієнта покращився з січня дві тисячі дев'ятнадцятого року і залишається стабільним станом на травень. Це виражається у спокійній поведінці та відсутності агресії. Конфліктних ситуацій він не створює. Таким чином, на цей момент Олександр Сєргов за своїм психічним станом особливої небезпеки для оточення не становить. Застосування примусових заходів медичного характеру в умовах установи з надання психіатричної допомоги із суворим спостереженням не потребує. Для подальшого застосування примусових заходів медичного характеру може бути переведений до закладу надання психіатричної допомоги із посиленим спостереженням. Суд прислухався до лікарів та ухвалив рішення перевести Сєргова до Чернігівської обласної психоневрологічної лікарні. одинадцятого серпня дві тисячі двадцятого року його перевезли до Чернігова. Відтоді він перебуває там на примусовому лікуванні із посиленим спостереженням. Канал ай сі ті ві свого часу зняв документальну передачу про Олександра Сєргова, у якій було висвітлено певні випадки з дитинства маньяка, які могли зламати його психіку чи посприяти розвитку певних захворювань. Зокрема, стверджується, що у дві тисячі третьому році він став жертвою сексуального насильства із сторони старшого на кілька років хлопця.
Через рік після цього інциденту стала ще одна травмуюча подія. Лікарі виявили у Олександра пухлину яєчка і ампутували його, щоб запобігти розвитку онкології. Якимось чином однокласники хлопця дізнались про це і почали знущатись над однолітком. Тоді Сєргов уперше проявив агресію і під час сварки з однокласником спробував задушити його шнурівкою від кросівок. На щастя, вчителька вчасно втрутилась та заспокоїла хлопця. Тим не менш, у жодних інших ЗМІ я не знайшла підтвердження цим історіям, тож не можу нічого стверджувати. Посилання на джерела та передачу залишу у закріпленому коментарі, щоб ви могли детальніше ознайомитися зі справою.